Керівництво «Енергоатома», народні депутати, енергетики та з десяток іноземних гостей. Усі вони обговорюють, як уберегти атомні потужності України в умовах російської агресії і розвинути їх у повоєнний час. Керівник «Енергоатому» Петро Котін розповідає, Україна вже відмовилася від російського палива, від російських запчастин для аес, а також не відправляє до країни-агресора відпрацьоване ядерне паливо, заощаджуючи таким чином двісті мільйонів доларів щороку. Незамінну допомогу в цьому нам надає американська компанія Westinghouse.
Зараз все паливо постачається від Westinghouse. І ми також будуємо лінію по виробництву нашого власного палива за технологією Westinghouse. Через два-три роки ми зможемо половину нашого обсягу закривати власним паливом, інша половина буде постачатися від Westinghouse.
З наближенням холодів та ймовірними атаками російських терористів на енергооб'єкти українців цікавить, чи будемо ми зі світлом. В «Енергоатомі», кажуть, мають оптимістичні прогнози.
Я хочу нагадати, що попереднього року ми також працювали зі стовідсотковим коефіцієнтом використання встановленої потужності. Тобто всі дев'ять енергоблоків були в мережі, ніяких розвантажень, ніяких відключень енергоблоків протягом всього осінньо-зимового періоду. Так буде, я сподіваюся, і цього разу.
До учасників конференції звернувся очільник Міжнародного агентства атомної енергії Рафаель Гроссі. Він запевнив, МАГАТЕ контролює ситуацію на окупованій Запорізькій аес, і агентство підтримуватиме Україну і нині, і після війни.
Ми маємо захистити українську енергетичну інфраструктуру. Не тільки тому, що будь-який інцидент може мати великі наслідки. Ми маємо захистити це важливе джерело електроенергії для України сьогодні і для часу, коли ця війна закінчиться. Я обіцяю, ми допоможемо Україні розширити можливості Хмельницької аес.
«Енергоатом» має план стратегічного розвитку до дві тисячі п'ятдесятого року. Він, зокрема, передбачає побудову дев'яти нових енергоблоків за технологією Westinghouse. Таким чином, в Україні можуть з'явитися і нові аес.
І я вірю в те, що і на Черкащині з'явиться Чигиринська атомна електростанція, і ми зможемо, зможемо забезпечувати не лише Україну екологічно чистою атомною енергетику, енергетикою, але й зможемо її експортувати до Європи.
У ближчій перспективі «Енергоатом» планує побудувати два нових блоки на Хмельницькій аес за американською технологією ей пі тисяча і завершити будівництво ще двох за технологією ве ве ер тисяча. Адже за умов постійних атак росіян на інші види електрогенерації саме атомна енергетика стає ключовою для виживання країни. Дмитро Фурдак, Олександр Шиян, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.